дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року міжзоряний об'єкт, відомий як три I Atlas, пройде на мінімальній відстані від Землі. Космічні агентства по всьому світу продовжують уважно стежити за ним, і нові наукові дані свідчать, що це один із найнезвичніших та найзагадковіших об'єктів, які коли-небудь потрапляли до нашої сонячної системи. Об'єкт вперше виявили астрономи першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли він перебував усередині орбіти газового гіганта Юпітера. Нині, рухаючись з неймовірною швидкістю двісті двадцять тисяч чотириста вісімдесят кілометрів за годину, він стрімко наближається до нашої планети. Це майже вдвічі швидше, ніж більшість астероїдів, що рухаються в сонячній системі. Деякі вчені, включно з Аві Лебом із Гарвардського університету, вважають, що те, що наближається до нас, може бути не просто кометою чи астероїдом з іншої зоряної системи, а потенційно космічним кораблем іншої цивілізації. Ба більше, Леб не виключає можливості, що об'єкт може використовувати певну форму маскування, щоб здаватися звичайною кометою. І якщо це правда, то це маскування, можливо, вже починає давати збій. Нещодавно три I Atlas проявив дивну гравітаційну поведінку, яку вчені наразі не можуть пояснити. Його яскравість також викликає запитання, вона надто інтенсивна, щоби бути просто відбиттям сонячного світла. Здається, ніби об'єкт має власне потужне джерело світла. Незадовго до цього вчені помітили, що три I Atlas майже не постраждав після удару потужного сонячного спалаху, викиду плазми та магнітних полів із Сонця. Здавалося, ніби об'єкт якимось чином відхилив сонячний спалах. Щось наближається, і ніхто не може сказати з абсолютною певністю, що саме. Зображення цього об'єкта, отримані різними космічними агентствами, не розкривають його справжньої форми чи вигляду. Досі все, що ми мали, це фотографії у вигляді білої плями на тлі космосу. Але нещодавно, третього жовтня, три I Atlas пройшов на мінімальній відстані від Марса. У цей день космічний апарат Європейського космічного агентства, що обертається навколо червоної планети, отримав найдетальніше зображення об'єкта за весь час. Те, що виявилося на цих кадрах, поставило ще більше запитань, ніж відповідей. У цьому відео ми торкнемося таких питань: чому вчені Гарвардського університету дедалі більше переконані, що об'єкт, який наближається до нас, може бути кораблем позаземної цивілізації? Чи можна раціонально пояснити надзвичайно дивну та нетипову поведінку цього об'єкта?
Як один із найбільш загадкових космічних сигналів, зафіксованих сорок вісім років тому, може бути пов'язаний із три I Atlas? І нарешті, які незбагненні деталі були виявлені на знімках, зроблених з орбіти Марса? третього жовтня цього року відбулася подія, на яку довго чекали фахівці NASA. Міжзоряний гість, що викликав стільки шуму в науковій спільноті, наблизився до Марса на мінімальній відстані, лише тридцять мільйонів кілометрів від його поверхні. До моменту зближення орбітальна станція Марс-Експрес, яка вивчає червону планету, вже була спрямована на координати можливого проходження міжзоряного мандрівника. Науковці сподівалися отримати перші його знімки з марсіанської орбіти, але цього не сталося. Світло від об'єкта виявилося надто тьмяним для оптичних інструментів станції. Марс-Експрес просто не міг його побачити. Водночас інший орбітальний апарат ExoMars Trace Gas Orbiter також намагався зафіксувати зображення три I Atlas. На щастя для вчених, йому це вдалося. У серії отриманих знімків видно яскраву, трохи розмиту пляму, що рухається до центру кадру, віддаляючись від Марса з величезною швидкістю. Розгледіти будь-які деталі неможливо. Об'єкт перебував на відстані близько тридцяти мільйонів кілометрів від апарата, чиї інструменти призначені переважно для спостереження поверхні Марса з висоти всього кількох сотень кілометрів. На перший погляд, зображення здаються звичайними. Але при збільшенні та перегляді кадр за кадром проявляється щось дивне. Здається, ніби три I Atlas змінює форму під час руху. Придивившись уважніше, можна побачити яскраві вогні навколо центрального квадратного об'єкта, майже як окремі фрагменти. Вони нібито активно рухаються навколо нього, спалахують і змінюють форму. Створюється враження, що об'єкт супроводжується іншими небесними тілами, які слугують йому захистом. Усе це виглядає дивно, однак, за словами спеціалістів NASA, те, що багато хто сприйняв за супровід або шейпшифтінг, насправді може пояснюватися поєднанням кількох факторів. Перший – об'єкт занадто далекий для слабкої камери. Світло від три I Atlas розтікається на фото і розбивається на пікселі, створюючи ілюзію руху та фрагментації. Другий фактор – якщо об'єкт справді є кометою, він може містити леткі речовини, які при нагріванні викидають струмені газу та пилу в різних напрямках, викликаючи спалахи і видимі зміни форми.
І останній фактор – цей ефект посилюється рухом камери та кутом огляду, тому здається, що довкола об'єкта є кілька окремих джерел світла, тоді як насправді воно одне. Проте NASA не єдині, кому вдалося сфотографувати три I Atlas поблизу Марса. Китай також скористався унікальною можливістю дослідити загадкового міжзоряного гостя з безпрецедентної близькості. Для цього було використано високороздільну камеру на борту орбітального апарата Тяньвень один, який перебуває на марсіанській орбіті з лютого дві тисячі двадцять першого року. Знімки показують об'єкт, оточений величезною комою, хмарою пилу та газу діаметром від десяти тисяч до шістнадцяти тисяч кілометрів, що рухається крізь глибини космосу. Однак роздільна здатність цих зображень не перевищує якість фото, отриманих NASA, тож розгледіти деталі об'єкта, як і раніше, неможливо. Попри це, нові знімки лише підлили олії у вогонь дискусій про те, чим насправді є три I Atlas. Більшість учених сходяться на думці, що це комета з іншої зоряної системи. Проте серія незбагненних і надзвичайно малоймовірних подій, пов'язаних із цим міжзоряним об'єктом, лише посилює інтригу. Тож чи справді це всього лише звичайна комета, чи щось зовсім інше? Поки суперечки тривають, три I Atlas починає поводитися так, як за відомими законами жодна комета поводитися не може. Незадовго до зближення об'єкта з Марсом, наприкінці вересня на Сонці стався потужний спалах, справжня сонячна буря, яка викинула частину зоряної речовини прямо у напрямку три I Atlas. Цей потік, що складався з плазми та магнітних полів, ніс у собі величезну руйнівну силу. Земля захищена магнітосферою, але жодна комета, що пролітає поблизу Сонця, такого захисту не має. Саме тому вчені з особливою цікавістю спостерігали, як три I Atlas відреагує на зіткнення з сонячним спалахом. Було очевидно, що якщо це справді комета, наслідки мали бути негайними і незворотними. Енергетичний удар мав би частково зруйнувати її, адже ядро комети складається переважно з льоду. Потужний магнітний потік своєю чергою майже напевно мав хоч трохи змінити її траєкторію. Крім того, після події такого масштабу комета зазвичай тьмяніє, зменшується в розмірах, втрачає форму та скидає тридцять-шістдесят відсотків маси. Проте нічого з цього не сталося.
Останнє, чого очікували вчені, це стабільність, але саме її зафіксували прилади. Яскравість, форма та траєкторія об'єкта майже не змінилися. Якимось чином міжзоряний мандрівник зумів витримати енергетичний удар Сонця. Дослідники вважають, що ця аномалія може пояснюватися надзвичайно міцною внутрішньою структурою, що натякає на нетиповий склад, точно не лід. За іншою сміливою теорією, сонячний спалах узагалі не торкнувся три I Atlas. Наче об'єкт якимось чином відхилив потік сонячної речовини і залишився повністю неушкодженим. Астрофізик Еві Лоеб із Гарвардського університету заявив, що звичайна комета не може так поводитися. І якщо вона поводиться саме так, значить, у нашому розумінні подібних об'єктів є серйозна прогалина. І справді, незабаром після цього вчені зафіксували ще одну аномалію навколо три I Atlas, ще дивнішу за попередню. Зображення, на якому видно цю аномалію, було зроблено за допомогою двохметрового телескопа на Канарських островах. На фото три I Atlas має маленький струмінь, потік матеріалу, що формує типовий кометний хвіст із льоду, пилу та газу. За винятком одного факту, цей струмінь спрямований у бік Сонця, а не від нього. Іншими словами, це своєрідний антихвіст, потік, що викидається не від зірки, а прямо в її напрямку. Таку поведінку не можна пояснити жодною з відомих науці властивостей комет. Зазвичай хвіст із пилу та газу тягнеться за кометою, оскільки сонячний вітер ударяє її поверхню і відкидає частинки назад. Але у випадку три I Atlas цього не сталося. Попри те, що об'єкт також має стандартне яскраве світіння, другий хвіст, націлений у протилежний бік, змусив учених розгубитися. Довжина цього антихвоста вражає – близько шести тисяч кілометрів. Дослідники вже назвали його однією з найбільш аномальних рис три I Atlas, які не мають аналогів серед інших комет. У свою чергу Аві Лоеб висунув сміливу гіпотезу. Існує ймовірність, що антихвіст узагалі не є природним явищем, а має техногенну природу. На його думку, можливо, ми бачимо роботу механізму, який збирає сонячну енергію, як світло, так і сонячний вітер для живлення апарата. У такому разі спостережуваний хвіст може бути не викидом, а наслідком поглинання енергії. За оцінками дослідників, діаметр об'єкта становить приблизно п'ять кілометрів. За таких розмірів навіть технологія з помірною ефективністю могла б забезпечити космічний корабель величезним запасом енергії.
Однак незабаром подальші спостереження показали, що антихвіст поступово змінив напрямок і перетворився на звичайний хвіст, який тягнувся за об'єктом, тобто зайняв типову позицію, очікувану для комет. Та, за словами Аві Лоеба, навіть цей нормальний хвіст може бути штучно створеним, частиною маскування, покликаного наслідувати поведінку природної комети. Він припустив, що якщо три I Atlas справді є штучним об'єктом, він може використовувати тактику троянського коня, щоб приховати своє справжнє походження. Але це маскування, схоже, дає серйозні збої. Антихвіст і відхилений сонячний спалах далеко не єдині дивні риси. Спектральні спостереження показують, що хімічний склад об'єкта ніколи раніше не зустрічався ні в одній відомій кометі. Аналіз його випромінювання вказує на речовину, схожу на жаростійкі нікель-залізні сплави. Подібні композити вкрай рідкісні в природі. Їх виробляють штучно, і вони широко застосовуються в ракетобудуванні, зокрема для термозахисту космічних апаратів та ракет-носіїв. Попри те, що прямих доказів того, що три I Atlas складається саме з таких сплавів, наразі немає, багато спектральних вимірювань вказують саме на це. Втім, через обмеженість даних учені поки утримуються від остаточних висновків. Якщо ці знахідки підтвердяться, це означатиме, що міжзоряний об'єкт вкритий тим самим типом сплаву, який ми використовуємо для захисту власних супутників і ракет. І це було б надзвичайно дивно. Все більше дослідників тепер розглядають можливість того, що цей об'єкт може бути шматком технології іншої цивілізації. Серед них фізик і консультант НАСА Джеймс Бенфорд та фахівець Інституту майбутнього людства Оксфордського університету Андерс Сандберг. Вони вважають, що за наявності стількох аномалій ігнорувати можливість штучного походження просто неможливо. Події двадцять дев'ятого жовтня виявилися особливо інтригуючими, коли міжзоряний об'єкт підійшов до Сонця на мінімальну відстань. У той момент він почав поводитися зовсім непередбачувано. Об'єкт пролетів повз Сонце на відстані близько двохсот двох мільйонів кілометрів. Під час цього зближення він опинився по інший бік Сонця, ефективно прихований від Землі, що зробило пряму спостережуваність неможливою. Проте три космічні апарати – СОХО, Стерео А та ГОЕС дев'ятнадцять – перебували у вигідних позиціях і могли продовжити відстеження об'єкта. Те, що вони зафіксували, поставило науковців у здивування. Одне зі зображень, отриманих ГОЕС дев'ятнадцять, виявилося надзвичайним.
Спектральний аналіз показав, що об'єкт змінив колір. Раніше його пиловий слід мав червонуватий відтінок, типовий для комет, багатих на залізо і вуглець. Тепер же він виглядав яскраво блакитним. Така зміна кольору здивувала дослідників. За однією з гіпотез, незвичайне забарвлення могло бути спричинене викидом ціаногену або молекул аміаку з поверхні об'єкта. Однак прямих підтверджень цього поки що немає, і спостережувану зміну кольору активно обговорюють. Ще дивніші явища почали відбуватися, коли об'єкт віддалявся від Сонця. третього листопада, коли він нарешті вийшов з-за диска зорі, вчені змогли виміряти його швидкість, і результати виявилися непіддаваними поясненню. На диво всіх, швидкість об'єкта дійсно зросла, але значно більше, ніж очікували. На перший погляд, це могло б здатися звичайним. Будь-яка комета, що проходить поблизу Сонця, демонструє певне прискорення через нагрівання, що спричиняє сублімацію льоду і утворення струменів газу та пилу, які діють як реактивні струмені. Додатково гігантська гравітація Сонця додає ще прискорення. Але у випадку три I Atlas ситуація була іншою. З початкової швидкості близько двісті десять тисяч кілометрів на годину він розігнався приблизно до двісті сорок чотири тисячі шістсот кілометрів на годину, що значно перевищує прогнози. Хоча більшість науковців пояснюють це інтенсивним газовиділенням, Аві Лоеб вказав на серйозний недолік цієї версії. За його розрахунками, якби прискорення було спричинене лише випаровуванням матеріалу, об'єкт мав би втратити близько тринадцять відсотків своєї маси. Іншими словами, на момент виходу з-за Сонця він мав би стати помітно легшим. Проте жодної втрати такої значної маси зафіксовано не було. На думку Лоеба, це може свідчити про те, що об'єкт здійснив керований маневр прискорення, можливо, із застосуванням ядерного двигуна. Більше того, після зближення із Сонцем об'єкт почав демонструвати аномальні зміни яскравості. Зазвичай комети стають яскравішими, коли сонячне випромінювання нагріває їхні крижані поверхні, викликаючи викид газу і підвищення відбивної здатності. Але у випадку три I Atlas цей процес відбувається майже вдвічі швидше, ніж у інших відомих комет. Таке поводження вказує на те, що на поверхні об'єкта відбуваються процеси, які поки не вписуються в стандартні фізичні моделі.
Нарешті ми можемо спостерігати об'єкт, коли він віддаляється від Сонця і знову стає видимим для астрономів. На знімку, зробленому обсерваторією Арнав, три I Atlas постає як яскрава сфера на тлі темного космосу. І, можливо, ти вже помітив щось дивне – у об'єкта немає хвоста. Після проходження поблизу Сонця хвіст комети зазвичай стає величезним, простягаючись на сотні тисяч кілометрів позаду. Але на цьому знімку нічого подібного не видно, лише ядро та оточуюча його кома, хмара газу і пилу. І знову ж таки, немає видимого сліду хвоста. Ось ще одне зображення в видимому світлі, що показує об'єкт, який продовжує віддалятися від Сонця. На ньому три I Atlas досі виглядає як світла точка, незмінна з моменту першого виявлення. Тим часом Аві Лоеб, який продовжує збирати і аналізувати всі дані, пов'язані з цим загадковим об'єктом, дійшов ще одного несподіваного висновку. За його оцінками, у три I Atlas є порожнина всередині. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року астрофізик опублікував свої розрахунки приблизної маси об'єкта. За його результатами, маса три I Atlas становить близько тридцяти трьох мільярдів тонн, що приблизно дорівнює масі п'яти тисяч п'ятисот великих пірамід Гізи. Однак аналіз його гравітаційного поля виявив суттєву аномалію. Під час прольоту три I Atlas поблизу Марса Лоеб помітив дивну поведінку в обертанні об'єкта. Небесне тіло, як астероїд чи комета, має певний період обертання і реагує на гравітаційний вплив планети, або прискорюючись, або сповільнюючись. Але це не сталося з три I Atlas. Незважаючи на близьке проходження повз червону планету, швидкість обертання об'єкта залишалася незмінною. Лоеб ретельно проаналізував дані і встановив, що період обертання об'єкта становить шістнадцять годин. Він порівняв дані про масу три I Atlas з його періодом обертання і виявив серйозну невідповідність. Якби об'єкт був суцільним кам'яним або крижаним монолітом, його маса чи швидкість обертання мали б бути зовсім іншими. Звідси два можливі пояснення: або всередині є великі порожнини, або він складається з матеріалу надзвичайно малої щільності. На думку Лоеба, перше правдоподібніше і може вказувати на технологічне походження, адже космічному кораблю потрібні внутрішні відсіки для обладнання чи навіть екіпажу. Нові спостереження лише посилюють загадковість об'єкта. Його яскравість незвично висока, якщо це просто відблиск сонця, три I Atlas мав би бути значно більшим.
Лоеб припускає, що він може світитися сам, подібно до апарата з власними джерелами енергії. Розподіл яскравості теж нетиповий для комет і радше нагадує штучне освітлення. Лоеб знайшов іще один дивовижний зв'язок із знаменитим вау-сигналом тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Порівнявши траєкторію об'єкта з напрямком походження сигналу, він показав, що відхилення становить лише кілька градусів, а ймовірність випадкового збігу – близько нуль цілих шість десятих відсотка. За розрахунками, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році три I Atlas перебував на відстані близько дев'яноста мільярдів кілометрів, а для передачі такого сигналу потрібна потужність, співмірна з ядерним реактором. Це могло б означати наявність у ньому власного енергетичного джерела. Попри це, більшість учених дотримуються думки, що три I Atlas – природний об'єкт, незвичайна комета або уламок планетного ядра, розірваного вибухом наднової. Це могло б пояснити його швидкість і дивну поведінку. Фотографія, зроблена дев'ятого листопада в Іспанії, зафіксувала два потоки – хвіст та антихвіст, довжиною до майже три з половиною мільйони кілометрів. Здавалось би, прямий доказ кометної природи. Однак Лоеб зазначає, що ці структури надто енергетично насичені, щоб їх могла створити звичайна комета. За його підрахунками, для цього вона мала б втрачати десятки мільярдів тонн маси щомісяця, що майже неймовірно для міжзоряного об'єкта. Попри всі суперечності, більшість астрономів схиляється до версії комети, хоча й дуже незвичайної. три I Atlas вже залишає сонячну систему, а дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року наблизиться до Землі на мінімальну відстань, що дасть змогу провести нові спостереження.